Мало хто за все своє життя може побачити дивовижну роботу за лаштунками телебачення. Багато людей навіть не підозрюють, яку величезну команду має кожен телеканал і яку глобальну роботу може виконувати кожен, хто там працює. Про те, як створюється телепродукт, вже знають хлопці та дівчата з патріотичного дитячого руху «Байда», які завітали на екскурсію до телеканалу М Т М.
Та новий сезон програми «Територія освітніх перспектив».
На одиничку.
Підбиття підсумків дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року.
Для юних байдівців провели поглиблену екскурсію по телекомпанії, під час якої вони дізнались про особливості роботи телебачення і на власні очі побачили процес створення програм та новинних сюжетів. Екскурсія відкрила для підлітків робочі моменти, які зазвичай лишаються за кадром.
Раз, раз, раз. Ага. Все, так от нормально.
Ага. Головне стояти рівнесенько, тобто не зажиматися, щоб в тебе був голос, він йшов прямо.
Родзинкою екскурсії стала сучасна студія, з якої проводять прямі ефіри і де знімаються телепрограми.
Тут сидять режисери, асистенти режисера, титрувальник, суфлер, звукорежисер. Тобто тут ми повністю формуємо або програму, коли ми її записуємо, але найчастіше звідси ми робимо прямі ефіри.
Упродовж зустрічі з професіоналами телебачення байдівці мали можливість спробувати свої сили на практиці, попрацювати над створенням програми та дізнатись про умови роботи в прямому ефірі.
Малечу на продуктивне навчання, для них запросили аніматорів та влаштували маленьке свято. Свої портфелі отримали п'ятдесят дітей віком до десяти років з вразливих категорій населення.
Найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут кожен із дітей спробував себе у ролі диктора та поділився своїми враженнями.
Займалися підводкою, тобто ми дивилися на суфлері тексти, ми читали його, також подивилися, як виготовлюється прямий ефір, спробували себе як ведучий. У деяких вийшло, у деяких не вийшло, але це все потрібно напрацьовувати, і це було дуже цікаво. В кадрі не перший раз, у студії теж не перший раз, але трошки досі важкувато читати суфлера, тому що то він стоїть так, що трошки не видно текст, ну тобто треба коригувати під себе, але все одно важко.
Ні, не хвилювався, але були деякі труднощі з дикцією, треба дуже багато працювати.
Екскурсія не тільки залишила у підростаючого покоління багато позитивних вражень, а й забезпечила важливими знаннями з медіаграмотності.
Екскурсія пройшла добре, дізнався багато, був на студії, нам казали, як, як працює студія, познайомився з тими, хто б'є інтерв'ю, нам казали, як вони монтажують та як працює студія, студія, яка робить звук на студії.
Мені дуже сподобалось, тому що Я побачив уперше телестудію та, та як все це знімається. Мені сподобалось найбільше там, де р- р- працює режисер, режисер і студія сама.
Колектив телеканалу М Т М радо приймає гостей та має надію, що приклад роботи нашої команди стане поштовхом для появи майбутніх телезірок з Запоріжжя.